Всім привіт! Я Ігор, викладач Wiki-FPV. Це відео я зробив для програмістів, які працюють з мовами C і C++. Знання цих мов дозволить вам зрозуміти, як спрограмовані деякі елементи дрона. По-перше, я раджу вам передивитись відео Мадяра, в якому він показує російський дрон, на якому вже зроблено щось схоже на те, що нам треба. Посилання на це відео я прикріплю в описі. А по-друге, додивись це відео до кінця, можливо, саме ти зможеш наблизити нашу перемогу. Само керування FPV-дроном влаштовано наступним чином. У нас є пульт керування, він правильно називається радіоапаратура, і передавачі, які підключені до приймачів, які встановлені в FPV-дроні по радіозв'язку. А далі сам приймач підключений по UART до польотного контролера. Сам польотний контролер не настільки потужний, щоб опрацьовувати якусь логіку, крім роботи самого дрона. Тому для того, щоб зробити таку систему, як нам треба, нам треба буде використовувати якийсь додатковий мікроконтролер. Коли ви будете обирати мікроконтролер, який зможе опрацювати вашу логіку, то обирайте його серед доступних мікроконтролерів, тому що їх треба буде дуже велика кількість. Коли вже ця система буде готова, то у мене є знайомі логісти, які зможуть доставити любу кількість мікроконтролерів. Таким чином ми зможемо забезпечити кожне виробництво дронів такою системою. Далі, само керування – це наш передавач і приймач, який встановлений на дроні. Цих протоколів зв'язку існує два – це Crossfire і ELRS. Crossfire – це закритий код, а ELRS – це відкритий код. Тому всі зараз використовують ELRS. Воїни вже давно ковиряють код ELRS і змінюють робочі частоти, на яких працює цей зв'язок. Офіційну інструкцію, як працювати з цим кодом, я прикріплю під цим відео. Далі, на дроні у нас встановлений мікроконтролер, який опрацьовує всю логіку роботи нашого дрона. І до цього мікроконтролера підключений наш приймач керування, який завдяки UART передає команди керування, які відправив пілот. Але наразі керують дроном тільки пілоти. І в випадку, якщо це керування глушиться ребом, то пілот втрачає цей дрон. Але нам необхідна система, яка буде продовжувати керувати дроном навіть тоді, коли його заглушили ребом. Як я розумію, для цього нам треба встановити додатковий мікроконтролер, на якому і буде написана оця логіка, якої нам не вистачає. І цей мікроконтролер буде встановлений між приймачом керування і польотним контролером. І тоді, коли ребом заглушиться наше керування, то цей мікроконтролер забере керування на себе. А далі цей мікроконтролер може бути запрограмований по двом сценаріям. Перший сценарій – це коли пілот бачить ціль, фіксує цю ціль візуально, і далі, навіть якщо втратиться керування, дрон буде керуватись цим мікроконтролером і спрямовуватись саме в цю ціль. А другий сценарій – це, наприклад, у цього мікроконтролера є якась база даних об'єктів, і тоді, коли глушиться керування нашого дрона, наш дрон летить прямо, поки не побачить якусь ціль, яка є в цій базі даних. І коли в об'єктив камери потрапить ця ціль, то дрон направиться в цю ціль. Візуальний контакт з ціллю можна робити за рахунок той камери, яка встановлена на сам дрон. На дроні використовуються переважно аналогові камери. З аналоговим відео працювати нам, технарям, дуже просто, але вам, програмістам, можливо, це буде дуже складно. Тому аналогове відео можна оцифрувати за рахунок пристроїв, які чіпляються в проміжуток між мікроконтролером і аналоговою камерою. І цей пристрій робить з аналогового відео цифрове. Наразі це вся базова інформація, яку я хотів вам передати. Якщо у вас будуть виникати питання з приладу роботи дрона, то ви можете задавати сюди в коментарі, я буду вам на них відповідати. А поки що бажаю вам успіху в цій нелегкої справі і сподіваюсь, що це відео допоможе вам зробити цей пристрій і прискорити нашу перемогу. Слава Україні!